У восьмій школі Житомира вибух котельні і пожежа на другому поверсі. Кількасот учнів і працівників евакуюють. Та майже два десятки людей виявилися заблокованими і просять про допомогу. Частину потерпілих встигають врятувати надзвичайники. А взагалі що трапилося, в курсі?
Ну, кажуть, як ніби вибух був.
А у вас які поранення?
Голова в нього поранена. Черепно-мозгова травма.
Але жить буде?
Буде. Буде.
Приблизно об 11 годині 10 хвилин стався вибух в котельні 8-ї загальноосвітньої школи міста Житомира. В зв'язку з цим виникли перебої електропостачання, виникло коротке замикання і на другому поверсі школи в одному із класів почалася пожежа. Під час вибуху пострадало певна кількість працівників котельні, декілька з них загинули.
Усе це могло статися насправді, однак, на щастя, поранені на ношах не в крові, а у фарбі. І все це лише легенда навчань, за якою перевіряють стан боєготовності усіх служб у разі подібної надзвичайної ситуації. Адже тут від взаємодії рятувальників, правоохоронців і медиків залежить життя багатьох людей, кажуть керівники навчань.
Згідно плану навчань, ми сьогодні знаходимося в школі номер 8 міста Житомира. По задуму навчань стався вибух на котельні. І знову ж таки кажу для телеглядачів, що це навчальне і за вимогами навчань і завданнями навчань внаслідок вибуху на котельні загинуло 4 людини. 9 дітей і людей були блоковані пожежею на третьому поверсі школи.
Тим часом дітям, які вчаться у восьмій школі, встигли пояснити, як треба діяти. Проте для них це все одно гра, де можна прогуляти уроки і де з пожежними машинками граються дорослі.
Дітей ми вивели дуже швидко, оперативно, за 2 хвилини 15 секунд.
А що відбулося в самій школі?
Ну, тут нічого не відбулося, але сказали, що сюжет ніби вибухнула котельня.
Ну, мабуть, зараз сидіти на уроках, а так веселіше чи ні?
Так веселіше.
Усі ці відпрацювання в школі лише частина цілого комплексу командно-штабних навчань, які протягом 3 днів триватимуть в області. На рятувальників очікують перевірки пожежами і вибухами.